Звернення з приводу дальшої долі кінотеатру «Відродження» в місті Калуш. Шановні депутати Калуської міської ради, у центрі Калуша за пофарбованим у патріотичні кольори парканом кінотеатр «Відродження», точніше його руїни. Вже багато років будівля у самісінькому центрі міста заростає молодими деревами та кущами. Приміщення кінотеатру приватизоване влітку 2010 року за 2,5 мільйони гривень. Новим власником кінотеатру стало ЗОВ «Відродження 2011», серед засновників якого Сергій Насалик та В'ячеслав Клепісов. Так, згідно з договором, покупець зобов'язаний зберегти цільове призначення об'єкта використання під кінотеатр та демонструвати кінофільми не менше 6 днів на тиждень, а також розпочати демонстрацію фільмів з 1 січня 2011 року. При цьому, якщо інвестор надумає продати кінотеатр чи передати в оренду, то всі зобов'язання згідно з договором переходять на нового власника. Місто може і повинне мати повноцінний кінотеатр. І для цього потрібно лише проявити політичну волю. Адже згідно з договором купівлі-продажу, у випадку невиконання умов договору продавець, тобто міська влада, має право порушувати питання про розірвання договору купівлі-продажу. Умови договору передбачають, що інвестор має відшкодувати витрати міста за підготовку об'єкту до приватизації та повернути сам кінотеатр. При цьому місту ніяких збитків, адже якщо договір розривається по вині покупця, у даному випадку йдеться про невиконання покупцем умов договору, то продавець у договорі не гарантував покупцеві повернення коштів. На підставі викладеного звертаємось до сесії Калуської міської ради з пропозицією зобов'язати виконавчий комітет негайно розпочати судову процедуру розірвання договору купівлі-продажу з недобросовісними інвесторами через невиконання ними взятих на себе зобов'язань. Пропонуємо Калуській місцевій прокуратурі в порядку нагляду відкрити відповідне процесуальне провадження. Місто Калуш мало кінотеатр з історичною назвою «Відродження» і матиме його знову, якщо ви проявите політичну волю. Надіємось, що так і буде.